Як подолати свій страх гінекологів, якщо був вкрай негативний досвід спілкування з лікарем? Ну, по-перше, ви маєте підібрати лікаря, до якого вам буде не страшно прийти. По відгуках, по сторінці в Інстаграм, послухайте, як лікар спілкується, чи пасує він вам, чи не пасує. Як ви відчуваєте, це та людина, якій ви могли б довіритися, чи не та. Друге, треба визнати, що був негативний досвід. Ви собі зізналися, що це таке сталося. І пропрацювати цей момент психологічно, звернутися до психолога і попрацювати з цим негативним досвідом. Вплоть до того, що розробити якісь кроки самопомічі, що ви будете робити, якщо ви знов впадете в стан цієї тривоги, цього відчуття, що мені загрожує небезпека, тобто які кроки? Це буде дихання, або ви будете перераховувати те, що ви бачите в кімнаті, да? Тобто як впоратися з тією хвилею стресу, який ви маєте зараз. Наступне, коли ви знайдете все-таки гінеколога, якому ви можете довірити своє тіло, це можна робити поступово. Ви можете перший раз прийти поговорити з ним, допустим, да? Поетапно. Другий раз прийти на УЗД абдомінальним датчиком, до прикладу, да, через животик, щоб вас подивилися. І вже там на третій раз, чи коли ви будете готова, ви можете прийти безпосередньо на огляд. Ну і домовитись безпосередньо з лікарем. Як? Тобто ви приходите, кажете: доброго дня, я маю такі-то, такі-то скарги, я хочу до вас на огляд, словами через рот проговорювати, але у мене був негативний досвід, тому я дуже боюсь. Гінекологи – це люди з підвищеною емпатією, вони вас зрозуміють і будуть намагатися зробити так, щоб вам цей досвід замінити на позитивний. Ну, принаймні, і так роблю я. Да? Я розумію, якщо пацієнтка, я бачу тілесні знаки, да? Я бачу, що вона скута, я бачу, що вона не дивиться мені в очі, тобто така позиція пацієнтки. Да? Ми починаємо говорити, ми домовляємося, що якщо щось не подобається, то ми обов'язково зупинимось. Тобто ви скажете мені дискомфортно, або стоп, або ай, або яке там інше кодове слово, да, ми домовляємось. Якщо огляд приносить дискомфорт, ми зупиняємось, ми чекаємо, поки пацієнтка буде готова далі продовжувати огляд. Да? Тобто я допомагаю. Ті, хто в мене був, ті, хто приходять перший раз, в принципі, в житті на огляд, вони попереджають, що я перший раз, все, я знаю, що перший раз я намагаюся настільки легенько, лайтово спілкуватися з пацієнткою. Тобто я кажу, що я не буду робити різких рухів, що я розказую все, що відбувається, що це дзеркало, показую, це дзеркало, воно вставляється в піхву. Якщо ви стиснете піхву, то огляд ми не будемо робити. Тобто треба розслабити піхву, щоб помалу поставити дзеркало. Я запевняю пацієнтку, що я не буду робити ніяких різких рухів, тобто, щоб вона не чекала, да, що щось там зараз таке відбудеться в піхві. Ми помалесеньку вставляємо дзеркало. Якщо я бачу, що пацієнтка зажата, затиснута вся, я Підказую, що ви зараз розслабляєте тут, потім ви розслабляєте тут, а тепер давайте розслабимо там промежину. Ну, тобто поступово, поступово, все кажу. Можна подолати цей страх. Я вас розумію, що і мені шкода, що у вас стався такий негативний досвід, але треба знайти лікаря і з ним поговорити, і знайти собі психолога, якщо ви досі потерпаєте від цих страхів.